Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал unbook, і з нещодавніх пір не просто канал, а канал, на якому вже є 1000 підписників, що просто якась неймовірна в моїй голові цифра. Я коли нарешті побачила її на екрані, ще довго не могла прийти в себе, не могла підібрати слів, але точно думаю, що вартує приділити хоча б хвилинку часу цього відео на те, щоб подякувати кожному з вас, хто підписаний на цей канал, хто його підтримує, і собаці, яка гавкає, вона, напевно, теж вітає мене із цим прекрасним числом. Я сподіваюся, що нас попереду чекає ще багато таких маленьких, великих досягнень, багато цікавого контенту, до якого пропоную і перейти, бо щось мені підказує, що це відео буде не з коротких. Сьогодні говоримо про анонси на 2024 рік, які конкретно цікавлять мене. Їх ми поділимо на жанри, і хочу підкреслити, <laughs> що це, мабуть, далеко не всі книги, які я планую придбати в цьому році, але це принаймні ті, про які я вже знаю і які я точно хочу. Пропоную розпочати із фентезі, і якщо я буду час від часу підглядати вниз, так це тому, що в мене тут ноутбук з усіма назвами, анотаціями і видавництвом, та й поїхали вже. Почнемо ми із жанру фентезі, оскільки тут найбільше анонсів. Можливо, саме тому, що це дуже популярний зараз жанр, можливо, тому що найбільше нашумівших книг в світі було саме з цього жанру, тому, в принципі, найбільше позицій я тут і виписала. Перш за все, це у нас продовження «Трону зі скла» Сари Маас від Вівату. Знаю, що не лише я, але й ціла копиця читачів Вівату давно чекала на продовження цієї серії, і в 2024 році ми зможемо побачити вже дві наступні книги. Це у нас Heir of Fire і Queen of Shadows. Якщо ви раптом не знайомі з серією, розповім вам загалом, про що перша частина, щоб не спойлерити. Вона у нас розповідає про молоду дівчину, яка працює асасином і не лише працює ним, але є одним із найкращих у своїй справі, доки її одного разу не ловлять та не саджають у в'язницю. Єдиний спосіб вибратись із цієї в'язниці – це пристати на вимоги короля і боротися у змаганнях для того, щоб стати його охоронницею. Проте змагання будуть непрості, в яких постійно гинутимуть її супротивники. І за цим всім фентезійним світом ми будемо спостерігати, якщо я не помиляюсь, протягом 7 книг. Це одна із перших, якщо не взагалі перша серія, написана Сарою Маас. Вона її писала чи то в 17-літньому, чи то в 19-літньому віці. І коли я вперше читала ці дві книги, мені навіть здалося, що вони мені більше подобаються, ніж «Двір шипів і троянд». Але з того часу пройшло вже 2 роки, я вже фактично не пам'ятаю сюжету, доведеться наново вникати в цей світ, але я рада, що така можливість цього року в нас нарешті з'явиться. Наступна книга теж у нас від видавництва Vivat, і це The Priory of the Orange Tree. Це така доволі груба і дуже нашумівша на закордонному ринку книга. Наскільки я розумію з анотації, в основному вона нам розповідає про трьох дівчат, трьох жінок, А це у нас королева, королівство, в якому ми опиняємось, яка не має спадкоємиці, зате має дуже багато загроз. Це у нас Фрейліна, яка захищає таємно цю королеву, використовуючи не зовсім дозволені методи магії. І це у нас дівчина, яка живе по іншому боці моря, яка навчилась літати на драконі і яку чекає дуже важливий вибір. Здається, ось така жіночно-центрична фентезійна історія на нас чекає, і мені дуже цікаво теж з нею познайомитися, хоча об'єм, звісно ж, <laughs> не може не лякати. Наступна книга у нас уже від Книголава, це наш темний дует Вікторії Шваб. Насправді, мені не дуже і треба знати, про що книги Вікторії Шваб, мені просто цікаво познайомитись, принаймні, із більшістю з них, проте все ж постараюсь вам коротко розповісти, про що у нас ця дилогія. У нас є два головних герої, це дівчина, яка полює на монстрів, а також хлопець, який колись прагнув стати людиною, та про їхню взаємодію, а також про нову загрозу, яка з'являється, про монстра, який здатний виводити внутрішніх демонів своїх жертв, що би це не означало. І у цій дилогії ми будемо спостерігати і дізнаватись відповідь на те, які монстри все-таки страшніші, ті, які зовні, чи ті, які всередині нас. Наступний фентезійний чи не зовсім фентезійний анонс у нас від КСД – це The Atlas Six. У цій книзі ми спостерігатимемо за шістьома фокусниками, які будуть намагатись потрапити до таємного товариства. У це таємне товариство кожного разу з'являється 5 вакантних місць. Відповідно, за сюжетом ми будемо спостерігати і за нашими шістьома претендентами, за їхніми магічними чи фокусними здібностями та їхньою між собою взаємодією. За останні 2 роки книга встигла не лише стати суперпопулярною за кордоном, але й потихеньку пробратись до українських читачів, які читають англійською, і насправді заслужила на дуже велику кількість похвали, тож мені цікаво із нею познайомитись і маю надію долучитись до числа її прихильників. Останні три фентезійні анонси у нас будуть від видавництва РМ. Я знайшла їх у них на сайті у планах видавництва, тому маю надію, що вони таки дійсно на цей рік. Перша із цих історій – це She Who Became the Sun. Це у нас така паралельна версія Китаю 1345 року, який перебуває під монгольським гнітом. Це у нас історія про брата та сестру. Братові завжди пророкували велике майбутнє, тоді як сестрі пророкували стати ніким, що в принципі було очікувано для їхньої сім'ї. Проте під воєнним тиском все-таки помирає саме брат, а сестра використовує його ім'я і його пророцтво майбутньої долі для того, щоб вижити в цьому світі. Це, якщо я не помиляюся, дилогія. Я люблю фентезійні дилогії. Дилогія – це взагалі мій улюблений формат історії. Я його більше люблю, ніж трилогії, і тим більше, <laughs> ніж серії, у яких більше, ніж 3 книги. До того ж, тут доволі цікаві обставини, в яких ми опиняємося. Я досить рідко читаю книги, в яких залучений Китай, тож буде цікаво із цією серією познайомитися. На черзі у нас знову дилогія, що не може не тішити, і перша книга – це We Hunt the Flame.
Тут у центрі сюжету у нас знову опиняються двоє персонажів. Це дівчина, яка переодягається чоловіком і виходить на полювання, і це у нас є син доволі таки жорстокого султана, теж який заради нього йде на вбивство. Їх обох відправляють у спеціальну місію віднайти захований і втрачений артефакт, проте у принца також є додаткова місія – це вбити мисливця. Звичайно, що простою ця подорож не буде, і, як стверджує анотація, під час їхньої подорожі збурюється стародавнє зло, і нагорода, яку вони обоє шукають, може стати загрозою, яку складно й уявити. Знаючи, можливо, не дуже велику, але достатню кількість відгуків, друга частина серії вже не буде такою захопливою, але теж поки дочекаємось другої частини серії, хто його знає, що буде, тому принаймні чекаємо на першу і сподіваємось на краще. Нарешті останній анонс у фентезі, який у нас теж від видавництва РМ, це у нас «Місто кісток». Якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, <laughs> ще минулого року в своїх очікуваних анонсах на рік я записувала початок цієї серії, оскільки видавництво РМ мало її видати. Не знаю, що пішло не так, можливо, я десь пропустила. Не знаю, насправді, чи і в цьому році воно вийде, але враховуючи, що воно на сайті в планах, маю надію, що ми таки дочекаємось на цю культову серію. Якщо ви не знайомі із цією серією через серіал чи через фільм, які раніше виходили, то він у нас про головну героїню, яка в один звичайний день потрапляє у клуб і стає свідком вбивства. Хоча, на диво, окрім неї, ніхто не помітив ні злочину, ні злочинців. І так вона відкриває для себе цілий новий світ, світ із мисливцями, частиною якого була її родина і частиною якої стане і вона сама. Я знаю, що у Касандри Клер досить багато книг написано, і чомусь у мене стоїть блокер на їх читання до моменту, поки я нарешті познайомлюсь із цією основною серією, що, я сподіваюся, станеться зовсім скоро. З легкою душею можемо переходити до наступного легкого жанру, а саме до ромкомів та просто романтичних історій. І першою серед них стануть Бріджертони, а саме їх друга частина від видавництва Віват. Думаю, більшість з вас і так дивилися серіал, знає про існування цієї серії. У нас серія розповідає про сімейство Бріджертонів, і кожна із книг розповідає про романтичне життя одного із її дітей. Друга частина у нас про Ентоні, про найстаршого сина, відповідно по другому сезону серіалу, точніше, другий сезон серіалу по другій частині книги. Я вже придбала для себе першу, ще не бралась до її читання, проте планую це зробити до моменту видання другої частини книги. І щось мені підказує, що десь в районі виходу третього сезону серіалу ми можемо очікувати на анонс і третьої книги, на що я, звісно, теж чекаю і радію, що цю серію в нас перекладають.
Наступні дві книги у нас від одної авторки – це Емілі Генрі. Перша книга – це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», та друга книга – це Book Lovers. Минулого року від цієї авторки вже виходила книга «Пляжне чтиво», яка стала однією із моїх улюблених у році і однозначно моїм улюбленим ромкомом минулого року, а можливо і за більшість років в цілому, тому я дуже очікую прочитати і інші її книги. Перша з яких це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», вона вже вийшла, я чекаю, коли вона з'явиться на поличках в книгарні, або, можливо, не стримуюсь і замовлю її на сайті. У наших головних героїв немає нічого спільного, проте все-таки чомусь вони зійшлися та вже багато років є хорошими друзями. І хоча живуть вони по-різному і час проводять по-різному, проте впродовж 10 років разом їздять у літню відпустку. Так було до тих пір, поки 2 роки тому вони сильно не посварилися, і наша головна героїня вирішує, що сумує за цим часом і хоче повернути і друга, і цю відпустку, у яку його запрошує. Думаю, доволі очікувано, що це у нас буде ромком, доволі очікувано, чим він закінчиться, проте мені подобається і те, як Емілі Генрі пише, і сама зав'язка цієї історії, і загалом Friends to Lovers теж один із моїх улюблених тропів, тому буде цікаво із ним познайомитись. Наступна книга Book Lovers у нас уже вибере інший троп. Наші два головні герої – це жорстокий літературний агент та редактор, і вони вже багато років між собою ворогують. Нора, наш літературний агент, давно вже розчарувалася у своєму романтичному житті, тому вирушає у місячну відпустку, і як назло в цій відпустці чомусь постійно на очі їй трапляється її запеклий ворог. Якщо цей сюжет не захоплює вас, то знайте, що він захоплює мене. Мені вже дуже цікаво дізнатися, як це все буде розвиватися, незважаючи на те, що фінал, знову ж таки, доволі очікуваний. Якщо у цих двох попередніх книгах буде схожий настрій, а точно буде схожий стиль письма, як у «Пляжному чтиві», я думаю, що вони теж мають всі шанси стати моїми улюбленими, прочитаними як влітку, так і в цілому році, а можливо навіть не влітку, бо я, напевно, не дотерплю, щоб прочитати хоча б одну з цих історій, і загалом дуже вже на них чекаю. Остання романтична історія на сьогоднішні анонси, хоча не факт, що вона цілком романтична, це у нас книга Дейзі і Джонс The Six. Незважаючи на те, що минулого року мене зовсім не вразило «Сім чоловіків Евелін Х'юго», проте все-таки саме ця книга від тієї ж авторки мене доволі цікавить. Вона нам розповідає про музичний гурт, відповідно, його назва така ж, як і назва нашої історії. Вони знаходяться на піку своєї слави, поки одного дня, неочікувано для всіх, їхній гурт розпадається. Вони, звичайно, були не просто гуртом, вони були друзями, коханцями і, зрештою, можливо, навіть стали ворогами. Вони розкажуть всю свою історію від початку до кінця, проте існує цілком велика ймовірність, що історію вони запам'ятали по-різному. Проте більшість із них погодиться на тому, що їхня доля змінилась саме тоді, коли на сцену вийшла Дейзі. Ще одна причина, чому мені цікаво прочитати цю книгу, я знаю, що нещодавно у неї вийшла екранізація, яку мені теж цікаво переглянути, а я маю Бзік на те, що екранізовані історії я змушена <laughs> перше прочитати, щоб скласти враження про персонажів і про їхню взаємодію до того, як побачу їх на екрані. Тому, можливо, моя зацікавленість у книзі більше пов'язана із моєю зацікавленістю у серіалі, але яка різниця? Наступний жанр, а скоріше не жанр, а настрій, який я охоплюю, це, звичайно ж, Dark Academia. У цьому жанрі поки всього дві книги, які я планую прочитати. Це, перш за все, продовження «Дев'ятого дому», а саме Hellbent. Перша частина у нас розповідає про головну героїню, яка має здатність бачити сірих, це такий еквівалент привидів. Саме ця її здатність стає чи не головною причиною, як вона потрапляє у таємне товариство університету. За нею та її несанкціонованим <laughs> розслідуванням одного вбивства ми спостерігали у першій частині, і перша частина завершилась на такому доволі непоганому гачку, тому мені, в принципі, дуже цікаво продовжити читати і цей такий незвичний стиль для мене, для Лі Бардуго, і загалом дізнатися, чим же ж ця моторошна історія завершилась. Наступна книга у нас If We Were Villains, це теж книга, яку планує видати видавництво Artbooks. Наш головний герой – це один із 7 шекспірівських акторів у відомій консерваторії. Чомусь у цьому реченні зібралось багато складних для вимови слів. На четвертому та останньому курсі їхнього навчання відбувається певний злочин, який зміщує терези, до яких вони звикли, і ми будемо спостерігати за нашим головним героєм, в основному за одним, а також за злочином, який відбувся, та їхніми намаганнями переконати поліцію, одне одного і самих себе у своїй невинності. Це теж супер популярна, супер нашумівша історія, особливо часто, звісно ж, її згадують у понятті Dark Академії, і мені неймовірно цікаво із нею познайомитись. Сподіваюсь, її заплановано на якнайближчий час. Категорію української класики, я думаю, ми пройдемо досить швидко, тому що від останнього відео з анонсами нічого не змінилось, я все ще більшість не розумію, але давайте спробуємо. Перш за все, це дві історії у красивезному виданні і у красивезних оформленнях від Вівату. Це «Маніпулянтка» Івана Франка та «За ситуаціями» Ольги Кобилянської. У «Маніпулянтці» я мушу вам зачитати анотацію, бо я просто не запам'ятаю <laughs> всі ці вирази. Сексуальне рабство, проституція, торгівля людьми, війна і посттравматичний синдром, теорія і практика брехні, техніка пікапу, криза традиційного подружжя і патріархальної моралі, кримінальні злочини і слідство, мобінг і суїцид – усе це круто змішано в міцному коктейлі його профеміністичної прози і драматургії. Це, звісно ж, зовсім новий і незнаний мною так точно бік Івана Франка, з яким мені однозначно цікаво познайомитись і з яким я, звісно ж, планую познайомитись у цій серії. За ситуаціями Ольги Кобилянської має десь схожий феміністичний настрій. Теж вам тут мушу зачитати.
Фатальний збіг обставин, містичні знаки і сеанси гіпнозу переплітаються з розмовами про народ і музику, вибір життєвого шляху і хаос жіночої душі, гроші і зраду в різних її варіантах. Мені здається, що моє бажання, в принципі, познайомитись і якомога більше класичної української літератури охопити, настільки вже мене завело, що мені, в принципі, не важливо, про що ці твори. Мені важливо з ними почитати і познайомитись, і саме по самих творах вже зрозуміти своє ставлення. Тому ось такі анотації <laughs> у нас склалися, і мені цього достатньо, щоб захотіти прочитати ці твори. Звичайно, що в цій добірці ми не могли упустити також і твори від Віхоли. Я підозрюю, що вони протягом року будуть все більше і більше книг додавати до неканонічного канону, але з тих, які я вже знаю, що вийдуть у цьому році, це у нас «Четвертий вимір» Романа Іваничука та «Товаришки» Олени Пчілки. «Четвертий вимір» у нас розповідає про українського діяча, математика, юриста Миколи Гулака, який заснував Кирило-Мефодіївське братство. А «Товаришки» Олени Пчілки – це у нас новели про життя українських заможних родин, столичної провінційної еліти, життєвого ладу, усталеного в маєтках і садибах наприкінці 19 століття. Не знаю, чи ви це помічаєте, зате я помічаю, як повільно за моїм вікном заходить сонце, що не є добре, тому йдемо до останнього жанру – це реалізм. Перш за все, це книга «Майстер утечі», яку планує видати видавництво «Книголав». Ми повертаємось у цій книзі до однієї із тем, які мене дуже цікавлять, до теми Голокосту, до теми концентраційних таборів. У центрі сюжету в нас якраз буде знаходитись молодий чоловік, який прожив Аушвіц, прожив інші концентраційні табори, який мав змогу з них втекти і скористався з цієї нагоди, щоб розповісти світові про те, що відбувається. І, звісно, що в цій книзі підніметься питання, чи взагалі готовий був світ почути те, що чоловік хотів розповісти. Я якраз нещодавно прочитала книгу «Вибір» Едіт Егер, це також жінка, яка вижила після Голокосту, і це наново відбудувало і відродило в мені зацікавленість до цієї тематики, тому мені дуже цікаво буде познайомитись із цією книгою, хоча, якщо я не помиляюся, це більше художня оповідь, ніж історія, заснована на реальних подіях, проте, тим не менш, я чекаю на її вихід, який, мабуть, вже має бути зовсім скоро, оскільки на сторінці видавництва уже ця книга є, з анотацією, з обкладинкою, все як має бути. Наступна книга у нас теж від Книголаву, це книга «Сестри під сонцем, що сходить». Тут у нас доволі схожа тематика, проте тут вже йтиме мова про японський табір для військовополонених, про жінок, які у ньому опинилися, та про дружбу, яку вони започаткують, надію, яку одне одному даватимуть для того, щоб взагалі це все прожити та пережити. Звичайно, що з початку повномасштабного вторгнення зовсім по-іншому, більш болюче та різко сприймаються різні воєнні історії, проте все-таки я би хотіла із цією познайомитись, частково тому, що це про трохи інший кінець світу, з яким я рідко знайомлюсь, про який я рідко читаю. І загалом, мені здається, такою Тонкою ниткою цих всіх анонсів пронизані історії про сильних жінок, що теж не може мене не цікавити і не захоплювати. Книга, якою завершимо ці анонси, вже буде на досить такій позитивній ноті. Це у нас видавництво РМ та книга The Reading List. Це у нас історія про вдівця, який намагається знайти зв'язок із своєю внучкою, яка дуже любить читати, а також про дівчину, яка підпрацьовує у книгарні, яка одного разу у примірнику книги знаходить список романів, про які раніше ніколи не чула. Коли ці двоє людей між собою знайомляться, знаходять спільні інтереси і починають разом читати книги із цього списку, і, звісно, віднайдуть у цьому всьому нову дружбу і певний новий сенс. Звичайно, що як книголюб в моєму серці досить особливе місце займають книги про книги, а тут ще й буде престарілий милий чоловік і жінка, яка працює в книгарні, тому я думаю, що це повинно бути потрапляння в саме серденько. Здається, я вже потрохи втрачаю голос, тут все менше стає сонця, тут все більше стає видно зелену підсвітку. Це означає, що відео підбігає до завершення і вже час прощатись. Я, звичайно ж, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо би ви хотіли бачити ще більше контенту від мене, то в описі до цього відео можна знайти посилання на інші мої соціальні мережі, слідкувати за мною там. А я тим часом бажаю вам гарного дня, тижня, нехай нечтун оминає нас стороною, і нехай всі анонси цього року будуть вчасно виконані, вчасно куплені і з насолодою прочитані. До зустрічі в новому відео. Па-па!